Привіт! Часто ми навіть не замислюємося, але всередині кожного з нас працює неймовірно складна машина. Це така собі невидима архітектура з м'язів, яка дозволяє нам не просто рухатися, а й виражати емоції і навіть дихати. Сьогодні ми зазирнемо під капот цієї машини, щоб зрозуміти, як усе це влаштовано. Тож поїхали! От справді, чи доводилося замислюватися, що насправді відбувається, коли ми посміхаємося, хмуримося чи просто робимо глибокий вдих? А відповідь просто дивовижна. Це складна і досконала система м'язів, справжніх двигунів нашого життя. І саме сьогодні ми побачимо, як ці двигуни оживають. Уявіть собі, що наше тіло – це така собі складна конструкція. І знаєте, з чого все починається? З крихітних блоків, що називаються сомітами, ще там на перших тижнях розвитку. Це, буквально як перші цеглинки Лего. Саме з них і виростає вся ця вражаюча м'язова архітектура. Отже, почнемо згори, з найвиразнішої частини тіла – обличчя. Це, знаєте, таке собі соціальне полотно. І тут м'язи грають одразу дві, зовсім різні, але однаково важливі ролі. І ось тут, отут найцікавіше. На обличчі є дві абсолютно різні команди м'язів. Перша – це мімічні. Думайте про них як про тоненькі ниточки, вплетені просто в шкіру. Саме вони дозволяють нам ледь помітно усміхнутися чи насупити брови. А є жувальні. О, це вже зовсім інша історія. Це, знаєте, справжні важковаговики. Вони кріпляться до кісток і створені для чистої сили. Тобто маємо дві абсолютно різні команди, які працюють на одній сцені.
А тепер подивімося, як ця хореографія виглядає в житті. Щира посмішка? Будь ласка, це працюють величні м'язи, тягнучи кутики рота догори. Здивування? Це вже лобовий м'яз тягне брови вгору. А от похмурий погляд – це спеціальний м'яз просто таки зводить брови докупи. Це ж просто неймовірно. Виходить, у кожного настрою є свій, так би мовити, м'язовий підпис.
Гаразд, рухаємось далі, спускаємося трохи нижче, до шиї. І це, повірте, не просто якесь стебло для голови. Ні-ні, це ж складна інженерна конструкція. Така собі гнучка колона, яка дає нашому головному комп'ютеру змогу крутитися і орієнтуватися в просторі. І тут є своя зірка. Знайомтеся, грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Так, назва складна, але це той самий рельєфний валик, який одразу видно збоку на шиї, варто лише повернути голову. Це без перебільшення ключовий гравець у всіх рухах голови. А тепер найцікавіше, як він працює. Це ж просто геніально. Дивіться, скорочується лише один, скажімо, правий м'яз. Результат – голова нахиляється вправо, а обличчя, повертається вліво. А якщо вони спрацюють разом, обидва, тоді голова закидається назад. Чим не простий, водночас неймовірно ефективний важіль.
Так, їдемо далі, ще нижче, до тулуба. І тут ми поговоримо про м'язи, які відповідають за, ну, мабуть, за найважливіший процес у тілі. Йдеться не просто про рух, йдеться про дихання.
Отже, головний диригент нашого дихання – це, звісно, діафрагма. Уявіть собі такий собі м'язовий купол, який розділяє грудну клітку і живіт, і от він працює. Скорочується купол, іде вниз, в грудях стає більше місця і повітря входить, розслабляється, купол піднімається і повітря виходить. Все просто. Це і є той самий ритм життя. Але діафрагма не одинак, у неї є ціла команда помічників – міжреберні м'язи. Дивіться, як це працює. Зовнішні м'язи, їхні волокна йдуть вниз і вперед. Вони піднімають ребра, щоб допомогти вдихнути. А внутрішні, навпаки, їхні волокна йдуть в інший бік, вони опускають ребра, щоб допомогти видихнути. Ну просто ідеально злагоджений дует, правда ж?
І ось ми дісталися нашого центру, нашого кору, як то кажуть. М'язи спини та живота, разом вони створюють такий собі міцний фундамент. Саме він дає нам стабільність, силу і, звичайно, правильну поставу. Знаєте, здатність ходити прямо – це ж, по суті, щоденна боротьба з гравітацією, і перемогу в цій боротьбі нам забезпечують глибокі м'язи спини. А головний боєць тут – м'яз-випрямляч хребта. Це наче дві потужні колони вздовж усього хребта, які просто не дають нам звалитися. А спереду, на животі, у нас цілих три шари м'язів, і кожен робить свою роботу. Зовнішній косий м'яз, наприклад, правий, він повертає тіло ліворуч. Внутрішній, що лежить глибше, навпаки, повертає тіло в той же бік. А найглибший, поперечний – оце наш природний корсет. Він стягує живіт, створює тиск, стабілізує хребет. Просто ідеальна система.
Ну, знаєте, в будь-якій навіть ідеальній архітектурі є свої слабкі місця. І в нашому тілі це, наприклад, пахвинний канал. Це такий собі природний тунель в м'язах живота. І саме він, особливо у чоловіків, є такою собі вразливою точкою. Можна сказати, це певний конструктивний компроміс, який, на жаль, іноді стає причиною гриж.
Добре, ми розібрали окремі групи м'язів. Але ж справжня магія, як завжди, не в деталях, а в тому, як вони працюють разом. Це ж ціла симфонія. Давайте спробуємо почути її.
То думайте лишень, від ледь помітної усмішки до глибокого вдиху. Усе, абсолютно все, що відбувається, це результат злагодженої роботи десятків м'язів. Це, знаєте, така собі тиха симфонія, яка звучить всередині нас кожну секунду, ідеально скоординована і, що найдивовижніше, абсолютно несвідома.
І ось наостанок така думка: якщо наше тіло – це справді оркестр, що грає сам по собі, без диригента, то, можливо, найважливіше – це просто навчитися його краще слухати.